Вітаємо всіх на каналі Дніпровські Пороги. Сьогодні ми з вами приготуємо страву за нашим домашнім рецептом, так би мовити, з того, що знайшли в холодильнику. Основними інгредієнтами у нас буде м'ясо, картопля, грибочки, обсмажені з цибулькою, а також твердий сир і майонез. А ще соняшникова олія, чорний молотий перчик та сіль. Змащуємо олійкою форму для випікання. Тепер укладаємо картопельку. Нарізано тонко, десь такими скибочками міліметрів на п'ять-сім. Трішки підсолюємо картоплю і перчимо молотим перчиком чорним. Тепер беремо м'ясо, порізане так, як на відбивні. Вже воно просолене і поперчене. Ось так розмістилось наше м'ясо. А тепер сюди викладаємо підсмажені грибочки з цибулькою.
Це вже у нас виходить третій шар. Картопелька, м'ясо і грибочки з цибулькою. Тепер беремо майонез і змащуємо зверху. Робимо таку сіточку. І тепер розмазуємо кісточкою. Ось так тепер виглядає наша майбутня страва. Зараз ми цю форму відправимо в духовку, попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів. Режим верх-низ. А сир хай поки що почекає. Потім його натримо на терці і посиплемо зверху. І так відправляємо форму хвилин на тридцять п'ять, а потім будемо дивитися, чи ще трішки потримати, чи буде достатньо. Минуло сорок хвилин. Наше блюдо вже зверху підрум'янилось. Тепер посипаємо Чим ми посипаємо?
Сиром.
Сиром. Натертого на середню тертушку. Та все висипай вже. Так, перемикаємо на режим конвекції. Хай зверху обдувається. І так хай ще постоїть хвилин десять. Звичайно, в духовці. Минуло ще десять хвилин. Сир розплавився і зарум'янився. І наше блюдо з м'яса, картоплі та грибочків вже готове. І ще один штрих. Прикрашаємо наше блюдо зеленою свіжою петрушкою з нашого городу. Зараз ми відріжемо кусочок і подивимось, як же приготувалося м'ясо та картопелька. Будь ласка, Тетяна Михайлівна, ваш вихід. М'ясо м'яке, тому що воно відбите з обох сторін, сам відбивав. І картопелька готова, і все інше. Зараз я скуштую. Дуже смачно. Так що, друзі, рекомендую. Готуйте і ви таке блюдо. Тут все, як кажуть, на глаз. Скільки чого було, з того й приготували. Дякую вам, друзі, що нас вдохновляли. І нам, і вам смачного, <clears throat> мирного, спокійного вам життя. Дякую, хто нещодавно підписався на канал.
А у нас ще будуть до цього м'ясця та картопельки салати, вінегрет і салат із свіжої капусти, морковки, а також болгарського перцю. Тут ще консервований горошок і ковбаска. І все це дрібно порізано. До нових зустрічей, друзі. До побачення!